Як бюджетні установи розраховуються за опалення? Таке питання турбує обласних обранців. На носі опалювальний сезон, а ціна на тепло зросла вдвічі. В облраді побоюються, що з настанням зими в деяких районних держустанов може з'явитися значна заборгованість. Чи витримає обласний бюджет такі витрати? Депутатський корпус поцікавився у фінансистів.
Перше півріччя ми опла... бюджетна сфера оплачувала за газ по три тисячі сімсот, на сьогодні шість тисяч сімсот. Ваше бачення, і де тих, та різниця в три тисячі для бюджетної сфери буде закладена і коли вона буде закладена? Тому що чи з п'ятнадцятого жовтня, чи з першого листопада у нас почнеться опалювальний сезон. Сесії у нас більше не буде. Ваше бачення і де ті кошти, чи як вони поступати?
Головний фінансист області Галина Карп депутатів заспокоїла. Завдяки заходам з енергозбереження за перше півріччя споживання газу скоротилося на понад двадцять відсотків. Відповідно, грошовий залишок чиновники спрямовують на опалювальний період у наступному році. А про можливість виникнення такої проблеми вже повідомили Мінфін.
Є перерозподіл бюджетних призначень із зимових місяців для того, щоб наблизити їх і заплатити повністю жовтневі призначення. Крім цього, обласна адміністрація звернулася до Міністерства фінансів України щодо незабезпеченості місцевих бюджетів як видатками на заробітну плату, так і видатком по енергоносіях. Ця сума по енергоносіях складає тридцять сім мільйонів гривень.
Фінансисти запевняють, загальна картина щодо виконання доходів бюджету в області позитивна. Його перевиконання за перше півріччя склало понад три мільйони гривень.